Це вже друге літо українські дітлахи зустрічають під час повномасштабної війни. Втім, чи є варіанти літнього відпочинку, пробуємо з'ясувати.
Добрий день, діти!
Так, вітаються у Черкаському дитячому санаторії «Сосновий бір». Здоров'я – основне, по що сюди їдуть дітлахи, говорить виконувач обов'язків директора Володимир Орленко.
Захворювання ниркової системи, серцевої, пульмонологічні, знову-таки ортопедичні захворювання.
Восьмикласник Тимофій каже, хоче підлікувати легені. Хоч через тривогу вночі довелося йти до укриття, втім, говорить, в санаторії подобається.
Найбільше подобається спілкування з друзями, масаж.
До того ж, лікувальна фізкультура, ароматерапія, консультації лікарів, між тим навчання. Тема уроку та, що в усіх на вустах, говорить викладачка.
Діти, ось якщо ми бачимо такий знак, то що? Це небезпечно, так?
Школярка Анастасія Борисенко тут вперше, каже, з дітьми здружилася.
Аня Герасимчук, Соня і Віка. Мені вдома було скучно з братом, а тут приїхала, тут багато друзів, тут весело.
Свій профіль санаторій і після війни не змінював, хоча давав прихисток переселенцям.
За кілька місяців, з лютого по травень, отак от ми прийняли приблизно 2,5 тисячі людей. Найбільший наплив ми за ніч 349 людей приймали.
І навіть працевлаштували в себе 18 осіб, розповідає директор. Торік оздоровили понад 2000 дітей. Не менше планують і цього року.
Один заїзд в середньому 100 дітей. Один заїзд триває 2 тижні, цього достатньо, щоб діти пройшли курс лікування.
Інший варіант дозвілля для дитини – це пришкільні табори. Цього літа їх працюватиме 155 по всій області, говорить очільник обласного управління освіти Валерій Данилевський.
В цілому, станом на сьогодні, у нас зголосилося трошки більше 13 тисяч дітей.
Вікторія Шепіль, мама школярки, розповідає, цього літа вирішила віддати доньку до пришкільного табору.
В них дуже крута програма і не дає дітям сумувати, скрізь займають.
Бо це для неї, переможниці шкільних конкурсів, важливо, каже Софія Шепіль, а для її мами на першому місці здоров'я.
Так як діти працювали і навчалися протягом року в умовах війни, їм необхідно розвантаження, необхідно здоров'я поновити.
Попри війну, попит на табори у батьків та їхніх дітей є, каже керівниця дитячого табору для школярів «Планета дитинства» Оксана Волочай.
На першу зміну ми набрали 100 діток. Якщо порівнювати із минулим роком, трішки менше.
Графік роботи обласних таборів поки узгоджується, додав Валерій Данилевський. Пришкільні ж у Черкасах будуть кількох категорій, розповідає заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
Будуть звичайні пришкільні табори, будуть мовні табори і будуть такі загальноміські наукові табори. Будемо рекомендувати організувати роботу до 4 годин перебування в закладі без харчування.
Головною умовою є наявність укриттів, говорить Анастасія Чубіна. Тетяна Рева, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.